Друзі, цей день настав. <laughs> Я все вам буду пояснювати, але поступово. Почнемо з таємної кімнати. Ми з вами в прекрасному місці, в готелі Castle of Tirana. Це бутик-готель. І я хочу вам показати дещо, розпочати свій влог саме з цього. Я тут знаходжуся не випадково, це, знаєте, це не рекламне відео, куди мене запросили показати вам готель. Сьогодні просто день. <laughs> Сьогодні день мого весілля. Ось. Отак раптово і несподівано ваша Яніна вийшла заміж сьогодні. Все це вже відбулося, але зараз буде у нас фотосесія святкова. Чекаю фотографа і не прям все, але дещо вам розкажу, покажу. Я вирішила, що буду збиратися, збори нареченої будуть саме тут, в готелі, і обрала, мені здається, найпрекрасніший варіант, який тільки міг відбутися. Ми знаходимося в серці Тірани, Калая of Тирана, це біля Топтані. Хто живе в Тирані, ті одразу зрозуміють, що це саме центр. І це бутик-готель Castle of Tirana. Я вибрала номер, куди заселилася на день, для того, щоб тут зібратися, зустріти нареченого, <laughs> зробити тут фотосесію і запам'ятати цей день отаким чудовим. Ось. Зазвичай особистим не ділюся, але тут така подія, ну, якби варто уваги. Перемикаю камеру на готель, я зайшла, в мене просто, я не знала, що сказати. Я писала готелю, що це буде Our Wedding Day, але я не думала, що вони настільки мило підготуються. Тут є пляшка шампанського. Я обирала <laughs> цей номер, тому що він мені здався ідеальним для фотосесій. І от я розумію, що я не помилилася. Десь моя інтуїція мене дуже-дуже не підводить. Цей готель має всі номери в різному, не в різному стилі, вони в такому от одному стилі, але різні за дизайном. І саме цей номер, він мені сподобався оцією зоною з диванами. Я зараз буду робити макіяж, перевдягати весільну сукню, і мені здається, що це все дуже гарно пасуватиме до атмосфери сьогоднішнього дня. Вартість такого номеру 147 євро на добу, і, на жаль, ночувати ми тут не зможемо, тому що маємо їхати сьогодні додому ввечері, бо все дуже розплановано. Завтра я лечу в іншу країну. Все це буду показувати в наступних влогах. Ось так. Сучасно, до речі, оформлена ванна кімната, бачите?
А номери оформлені в такому шикарному стилі. Посуд. І ще вже все прикрашено до Різдва трошки. І в холі, я вам ще потім хол покажу. І тут. Але разом з тим мені створили святково-романтичну атмосферу до мого дня, до весілля. Що тут з вікна? Такий вид з вікна, досить тихо тут, я думаю. Сьогодні, бачите, сьогодні 2 грудня, сьогодні хмарно. У нас до того десь 3 тижні лили дощі, і я дуже мала надію, що саме сьогодні не буде дощів. Тут за вікном такі тропічні, як джунглі майже. Ну, звісно, що не тропіки. Я зараз не добираю слів, це все, знаєте, експромти на нервах. І я просто намагаюся якнайкраще запам'ятати і увібрати в себе всю цю атмосферу. У мене тремтять руки, я не знаю, чи телефон це передає. Але я зайшла в цей номер і зрозуміла, що я вибрала все правильно. Тому що коли я показувала фотки цього номеру і дівчатам, і родичам, і нареченому, то були такі неоднозначні, знаєте, відгуки, типу, що це за пшонка стайл, що це за готель такий. Але мені здалося, що так, це те, що я хочу. Тому що весілля, мені 34 роки, <laughs> я перший раз і маю надію, що ну, для мене це особливий день, це один раз в житті відбувається. Вперше і один раз в житті. І я хочу, щоб це було отак. От, може, знаєте, моя душа, вона завжди десь хотіла якогось такого пшонка стайлу. Я вмикаю все світло, яке тут бачу, і буду збиратися. Одягатися, фарбуватися, малюватися. Треба ще цей світильник включити. І чекатимемо фотографа. Вау! Вау! Ну скажіть мені, що це не кайф. Отака ваша вже одружена Яніна, вже заміжня Яніна. Але сьогодні весь день святкую, тому мені можна ще трошки побути нареченою до кінця цієї доби. Хоч офіційно вже я з документами. <laughs> Розкривати, знаєте, таємницю, знімати у влогах чоловіка не планую, тому що про інший мій блог, але я не могла не поділитися цим. І трошки от такого вам закулісся все-таки показую. Хвилююся. Все, перевдягаюся, потім покажу вам свою сукню і буду фарбувати обличчя. Зачіску робила в салоні, а макіяж буду робити самостійно. Зараз пошукаю тут куточок, де мені вистачатиме світла для того, щоб зробити макіяж. Поки не забула, фіксую назву готелю. Ну, я його ще маю надію, покажу вам. І хол тут шикарний, і вхідну групу покажу, просто що от зараз отак виходить.
Знайшла на букінгу самостійно, написала їм WhatsApp для підтвердження, і вони зробили отаку красу, ще й шампанське поставили нам ігристе. Отак. Сервіс. Сервіс. Всю свою величезну косметичку притягнула сюди. Справа в тому, що зачіску мені робили в Gossip Girls, а дівчини, яка б робила там макіяж, нема. Але я вирішила, що я сама впораюся. Вирішила, що буду робити це тут у вбиральні, тому що, ну, тут якось і світло, є місце, куди косметику покласти, тому що номер, він гарний, але, як завжди, він на фотках виглядав більшим, ніж він є в житті. І тут є дзеркало, але, ну, так трошки затемно. Найкраще робити мейкап тут в ванні. Покажу вам, коли намалююся. А зачіску, як я вже сказала, робила в Gossip Girls в Тирані. Отак вона виглядала одразу після вкладання. Макіяж готовий. Отак я зробила. Трошки тут буду підправляти. Так, і я тут не одна, мені сьогодні допомагає, дуже допомагає Діна. Діна, поки я оце знімала влоги і робила макіяжі, принесла поїсти, тому що ось що забуває наречена поїсти. То я зараз поїм і нафарбую губи, і розтушую те, що не дорозтушувала. І наречений вже скоро приїде, я йому пишу, щоб не поспішав. Сукню мою шила майстриня албанська в звичайнісінькому албанському ательє. Як виявилося, що придбати тут сукню весільню – це ціла справа, тому що, ну, у нас, по-перше, різні смаки з албанцями, по-друге, у них зазвичай сукні беруть в оренду, не шиють. А мені треба була моя власна сукня, тому було таке завданнячко цікаве. Але ми ж впоралися.
Така наречена <laughs> сьогодні. І зараз навіть не віриться, що з отаких шматочків тканини вийшла моя краса. Сукню ми придумали дуже спонтанно в ательє, в яке я просто отак от з вулиці увійшла випадково з дівчиною Марсі, яка зробила навіть краще, ніж я могла мріяти. Якось так у нас ця сукня народилася дуже просто, дуже легко. В мене були певні побажання, але я вам чесно скажу, що в останній момент я додала оце мережево, тому що спочатку я хотіла, щоб моя сукня була просто з такої гладкої тканини, без особливих прикрас, бо є така краса в таких просто лаконічних сукнях. Але в останній момент я сказала, хочу мережево, і я не знаю, якось це так гармонійно сталося, що я вирішила просто довіритися цій думці. Я згадала Кейт Міддлтон, я, звісно, може і не Кейт Міддлтон, але я згадала ту саму сукню Кейт Міддлтон, а саме її верх. Мені чомусь захотілося додати оте мереживо. Сукню Марсі пошила приблизно за 2 тижні, ось такою була моя перша реакція.
Моя сукня. Перше бачу її вживу. Зараз буду міряти. Моя красуня.
Я була в захваті, коли побачила взагалі свою сукню. Я зрозуміла, що вона справді моя, така унікальна. Зараз вже можна показати її вам на собі, а не на манекені. Дуже швидко пролетів час нашої весільної фотосесії. Вона відбувалася і в готелі, і біля піраміди Тирана. Ось ми вже повернулися, я перевдяглася. Я думаю, що сукні вже на сьогодні вистачить, але зробила декілька важливих справ. Перше, я кидала віртуально букет нареченої, і мій букет піймала Діна. Я бажаю Діні Теж вийти заміж, бо це щастя для кожної дівчини. Я знаю це як ніхто інший, тому що чекала своє щастя доволі довго. І іноді, коли довго чекаєш, то воно того справді <laughs> варто. Добре, без зайвої філософії, це в мені шампанське вже розмовляє. Оцей букет з орхідей, я кажу, він вийшов такий, як мріяла, і от я передаю цю мрію як естафетну паличку далі. Отакий букет забиратиме сьогодні Діна. Діна, ти мені дуже-дуже допомогла, і я тобі дуже вдячна. Без тебе, ну, цей день був би взагалі не таким. І ми ще не виселяємося з готелю. Ми йдемо, ну так, не те, що святкувати, ми просто повечеряти йдемо. Але я вийшла з номера і зрозуміла, що я вам не показувала родзинку цього готелю. <laughs> Це отакий хол. Ми зараз знаходимося ось на другому поверсі, де мій номер, і отут отакі коні. Ну, я не могла не показати, тому от спеціально вімкнулася, просто що ви маєте це бачити. У нас тут теж будуть весільні фотографії. Бо це шикарно, я вважаю. Мені готель цей дуже сподобався. У них тут різні номери, бачите, кожен називається по-різному. На букінгу ви можете подивитися, як виглядає кожен номер. Наш номер на добу 137 євро, але ми не залишатимемося на ніч. Але для мене він безцінний, тому що дуже класно тут ми пофоткалися. Нам дозволили фоткатися і на сходах, і як завгодно. Тому я задоволена.
Ну і в планах було, знаєте, і зняти вам, як виглядає рецепція готелю, і показати вам його зовні, ту вуличку, де він. Але коли отакий день, то, ну, <laughs> чесно кажучи, нічого і не встигла з цього. Були думки всякі там рілси позаписувати, які взагалі не знімала. Правильне рішення було покликати фотографа. До речі, це не фотографії фотографа, бо фотограф віддасть фотки потім. Це фотографії Діна на свій телефон робила. І от найкраще рішення було запросити проффотографа і насолоджуватися процесом, забувши про все. Отаким вийшло відео. Все, що хотіла, розказала. Те, що не розказала, ну, значить, не дуже хочу розповідати. Просто хочу, щоб ви, хто може, хто хоче, щиро пораділи. Та й все. Ми з вами побачимося у нових відео, не особистих, таких інших відео з мандрівок. Слава Україні!